фонд Посаджують рослини, аби створити новий ліс. На Тернопільщині активно триває осіння лісокультурна програма. Цього разу озеленити вирішили галявину площі 0,7 гектара у Збаразькому лісі. До такої ініціативи долучилися і 10 військовослужбовців. Один із них Іван з позивним Шаман, який родом із Дніпра. Чоловік розповідає, у лави Збройних сил України вступив у 2014 році. Згодом через поранення на Іловайському напрямку його звільнили від служби. Однак із початком Великої війни, не вагаючись, знову пішов захищати кордон. Ні країни та, окрім цього, Іван запевняє, вже не вперше долучається до озеленення територій для майбутніх поколінь. Садимо ліс, дбаємо про наше довкілля і. Про наших дітей, про наших нащадків. Лісничий Василь Маланчук розповідає, на ділянці, яку обрали для озеленення, раніше були зарості, тому перед висадкою впродовж двох тижнів тривала підготовка галявини. Спершу розкорчували територію, обробили її та підготували все необхідне до посадки. Та вже згодом за декілька годин разом із військовослужбовцями висадили 3700 саджанців мудри незвичайної. Чого побрали мудрину? Тому що це площа чиста, тут немає природнього поновлення і воно є монокультури мудрину, бо мудрина йде сама, вона хоче рости сама, і вона не хоче ні підгону, ні другої супутньої породи, тому посадили мудрину, тому що тут не буде супутньої породи. Озеленення ділянок відбувається у межах програми президента України Зелена країна. У лісах Тернопільської області шукають території, які не годяться для сільськогосподарських робіт, але можуть стати новим лісом. Ми робимо там підготовку ґрунту і е, створюємо проєкт лісових культур, і відповідно до того проєкту створюємо лісові культури. Ось і також пишемо клопотання до місцевої влади, щоб вони нам виділяли. Землі, які не використовуються, а також для створення нових лісів. Цієї осені на Тернопільщині хочуть посадити понад 600 тисяч сіянців на площі у 110 гектарів. Однак таку ініціативу планують продовжити і у прийдешньому році. Вадим Четкайло стверджує, наразі написали 14 клопотань про виділення землі для озеленення до місцевих чиновників та чекають їхніх рішень.